Цієї ночі Росія випустила рекордні 430 дронів та 19 ракет. Летіли кинджали, Циркон, Іскандер-К, Калібри. Основний напрямок удару – Київ. Били по енергетиці, промислових об'єктах, ну і, звісно, по житлових будинках. Наші повітряні сили зробили неможливе, збили 419 із 449 цілей. Незважаючи на титанічну роботу ППО, прильоти все ж таки є, і вони жахливі. Найбільше постраждала столиця. На ранок відомо про 4 загиблих та 34 поранених, серед яких навіть є діти. Руйнування у 9 районах міста. Вночі люди масово ховалися у метро. Одещина, Чорноморськ – це просто цинічний терор. Вони вдарили дроном по звичайному ринку. Двоє людей загинуло, семеро поранено. Пошкоджені магазини, транспорт, є влучання в об'єкти енергетики. Харківщина. Влучили у приватне підприємство, яке навіть не працювало. Виникла пожежа. Ну, на щастя, там без постраждалих. Також атакували Полтавщину та Черкащину. Друзі, ця атака була свідомо спрямована на терор проти України. Вони б'ють по ринках, житлових будинках. Справжнє обличчя терориста.